Вітання з Паралімпійського Парижу. По завершенню сімнадцятих літніх Паралімпійських ігор. вісімдесят дві медалі, двадцять дві золотих. Сім разів два прапори одночасно піднімались над Парижем української держави. Із ста сорока спортсменів шістдесят шість мають високі паралімпійські нагороди, медалі. Всі спортсмени боролись за українську перемогу. Ми найменша команда з десяти команд світу, які є лідерами світового спорту. Великі команди поряд з нами. Всі відмічають, що Україна показала неймовірні чудеса під час війни. Дуже багато лідерів захотіли зустрітися з командою. Міністр закордонних справ Німеччини, мер Парижу, депутати парламенту різних країн приїжджали до нас і просто хотіли потиснути там руку, бути з нами разом. Захоплені були нашим потужним результатом, що ми, ті українці, які завжди були з Україною в дні змагань і в Покровську, і в Полтаві, і у Львові, в Харкові, і в Курську ми були. Ми всюди були Збройними силами України, ми були всюди, де українці боролись проти війни. А ще ми тут поставили питання перед світовою спільнотою. За мир треба боротись. Боротись з тими, хто розв'язав війну. Боротись проти країни-вбивці. Не можна бути пасивними, дивитись на те, як хтось вбиває іншу країну, людей, дітей, жінок. Ми це доказали, перемагаючи у великому паралімпійському спорті. Ми віримо, що ця перемога буде складовою великої української перемоги в майбутньому.